Юрко Сиротюк зараз бі- буде виступати.
Слава Україні, товариство! Я думаю, що неправильне гасло уряду у відстав... просто уряд у відставку, а правильне гасло Яценюка за грати і на нари. Тому що сьогодні Україна вела дві війни. Війну проти Путіна. І цю війну ми не виграємо через те, через бездіяльність і саботаж, в тому числі уряду Яценюка. Бо ті п'ять відсотків, які вони кажуть, відправляють на потреби армії, вони розкрадаються. Ви бачите, що відбувається сьогодні з українськими солдатами на фронті. Вони далі голі, далі голодні, далі без сучасної техніки, тому що це все безжально розкрадається. Але уряд Яценюка має сидіти за ґратах і пожиттєво за те, що вбив довіру української нації в можливі кращі зміни. Прийшовши на крові наших побратимів, на крові наших братів, свободівців і майданівців, цей уряд перетворився в спадкоємця уряду Азарова. Це уряд, який грабує, це уряд, який краде, це уряд, який звинувачує в багатомільярдних корупціях, але в будь-якій країні світу, якби, якби будь-якого чиновника звинуватили в корупції, він вже був би відсторонений. Але, на жаль, нинішня влада вже діє як зграя, яка вхопилася в ту владу і боїться відпустити. Вони мають тисячу відмазок, чому чогось не робити. За два роки ми стали вдвічі біднішими, набрали вдвічі більше кредитів, нашим дітям їх віддавати. Скажіть, по цих кредитах підніми вам зарплати, вам купили квартири, машини, де поділися ці гроші? Ці гроші повністю розкрадені нинішнім режимом Яценюка для того, щоб загнати Україну в борги. Ми вийшли на Марда-, на Майдан, щоб перестати бути колонією Росії, щоб Путін нам не вказував, яку країну будувати. Нас тепер заставляють бути колонією інших країн. Нас заганяють в багатомільярдні борги, щоб за ці борги забрати українську землю. Це єдине, що потрібно іншим окупантам. Бо сьогодні ніхто не говорить про українську державу. За два роки після Революції Гідності ми за що виходили? Ми виходили за гідність, за мову. Та навіть уряд Азарова не був такий москаломовний. Навіть уряд Азарова, знаючи, що з українцями треба інколи говорити азарівкою чи українською мовою говорив українською, в уряді Яценюка російська стала офіційною мовою. За уряду Яценюка це люди зупиняють фури, це люди не пускають російський транспорт, бо Україна єдина країна, куди російські, куди вантажні перевезення можуть бути. Навіть поляки заборонили, але уряд Яценюка до вчорашнього дня спокійно супроводжував російські грузи. Сьогодні українська гривня знецінилась більше ніж вдвічі. Чому вона знецінюється? Тому що російські банки, які є в Києві, які є в Україні, викупляють гривню, гривня падає і долари везуть в Росію, щоб рятувати Путіна. Чому уряд не закриває російські банки? Більше того, український підприємець На початку цього року виграв суд Сбербанка Росії, путінського банка, банка, який є спонсором Гіві і Мотороли, банка, який спонсорує російських окупантів і в Сирії, і в Україні. Що мала би робити, зробити нормальна країна? Поки не повернуть нам Криму, цей банк мав би бути забраний, ці всі гроші мали бути заарештовані і направлені в український бюджет. Український підприємець виграв суд накласти борги на вісім з половиною мільярдів гривень. Що робить уряд Яценюка? Він захищає Сбербанк. Він не арештовує ці рахунки, не виконує рішення суду. Коли треба виконувати якісь рішення суду в українському, проукраїнські вони не виконують, бо кажуть, що ми не впливаємо на суди. Коли є вже рішення суду, щоб заборонити діяльність російських банків, вони цього рішення не виконують. Ми, ми знаємо, що ця війна з Росією – це війна за свідомість. Є три речі, які поки Росія буде панувати в Україні, як, поки ці речі будуть тут. Це російська мова, російська церква і російська агентура. З приходом уряду Яценюка влада стала чисто російськомовною. Ми живемо в ситуації, коли іноземець, міністр внутрішніх справ, свариться з іноземцем, губернатором Одеської області і розказують, хто з них більше українець. І жодного слова про нас, українців, про господарів цієї землі. Ми бачимо, коли російська церква далі панує на нашій землі, збирає багатомільярдні гроші, а українська церква никається далі по куточках. Ми бачимо, що національні святині, Лавра Печерська і Київська, вона віддана на поталу москалям. А ви пам'ятаєте, як починалася російська агресія? Гіркін сидів тут в Лаврі, Гіркін ходив сюди на Майдан, Гіркін молотками розбивав тут голови і поїхав в Крим. Сьогодні в цій лаврі далі сидять нові Гіркіни, і влада нічого не робить. Жоден російський агент не заарештований. Зате ведуть боротьбу проти нас. Зате, коли ми минулого разу прийшли під Верховну Раду, влаштували тут криваву провокацію. Зате сотні атошників і майданівців сьогодні по тюрмах. Тому Яценюк має йти не просто у відставку. Яценюк пожиттєво має сидіти за те, що вбив довіру української нації в гідне майбутнє. А ми, що б вони не робили, хай вони як зграя сьогодні вчепилися і бояться піти до влади, бо знають, що всі підуть в тюрму, ми все одно рано чи пізно побудуємо Україну не колонію Заходу і Україну не колонію Росії, а Україну українську. Ми нікому не віддамо нашу землю, ми не дамо жодному Абрамовичу продати всі наше майно. Хай вони сьогодні своє майно продають, коли воно безцінь коштує. Вони приїхали сюди, ці міністри іноземці, як ліквідаційна комісія, щоб продати землю, продати заводи, підняти пенсійний вік. Вони хочуть підняти пенсійний чоловік, вік чоловікам більше років, ніж вони живуть. Сьогодні пенсійний вік чоловіка шістдесят п'ять років, а чоловік в середньому живе шістдесят два. Тобто вони хочуть, щоб українці жили, як раби, вмирали, не доживаючи до пенсії. Тому нам не потрібні міністри іноземці.
Нам не потрібна ліквідаційна комісія, нам не потрібні вказівки Брюсселю, Москви чи будь-кого. Ми, українці, маємо будувати свою українську державу, велику українську державу, соціально і національно справедливу. І ми більше ніколи не маємо ділити владу з цими мародерами, з Яценюками, які загнали Україну в борги, а будувати нашу Україну. Я переконаний, що рано чи пізно це буде. Буде або мирним шляхом, або вони просто звідси поступляться, або народ їх вчергове звідси винесе. Слава Україні!
Це був Юрко Сиротюк.